Всім привіт! З першим днем весни. Сьогодні 1 березня 2023 рік. Перед вами ось такий красивий плід пізньозимового сорту яблук під назвою Крімсон Крісп. Взявши плід до рук, відчувається його щільність, відчувається вага на такі об'єми. Доволі непоганий калібр, як для сигнального плоду з трьохрічного дерева, підщепа 54-118. І відчувається ось ця твердість. Він по цей час дуже твердий. І має ось, бачимо під косопадаючим світлом, ми бачимо ось цю таку рельєфність. Шкірочка в нього гладенька, суха, але сама поверхня, вона така ось в рельєфі такому. Нерівна, не плоска. І має ось такий різний рельєф заглиблення. Напевне, забарвлення в нього основне ось це зелено-жовте, і з сонячного боку є рум'янець. Чим більше сонця, тим більше він, бачимо, ось це забарвлення червоніше робиться. Красивий плід, красиве забарвлення, красива форма. Подобається мені ось така дещо асиметрична, ну, візуально здалеку рівненька. Бочковидна. От, рівномірно, що зверху, що знизу, що з верхнього, що з нижнього полюсу. Так, давайте розріжемо, поглянемо, що всередині. М'якуш щільний, соковитий на перший день весни. Аромат не сильно відчутний. Так, зараз скуштую шматочок. А, і ще ось м'якуш такий він злегка жовтий і має зелений відтінок і прожилки такого зеленого салатового відтінку. Так, скуштую шматочок. Так, в нього шкірка така не м'яка, жорсткувата. Ну, тверда шкірка, щільна. М'якуш також щільний. Ще крупно, великозернистий такий, соковитий. По смаку добре відчутна кислота ще. Цукру високого я не проглядав. Можливо, він заховався за ось цим великою кількістю кислотності. Так, по смакових поки 3,5 можна йому поставити. Можливо, потрібно його пізніше все ж споживати, довше висіти на дереві, йому пізніше його споживати. От. Таке яблуко з кислинкою. Ну, дуже щільне, дуже соковите на даний період. Так, потрібно буде на наступному році спробувати його споживати в кінці березня, напевне. Середина, кінець березня розбити так по декадах перший місяць весни і вже робити якісь висновки. Поки ось так. Поки смакові в нього Не найсолодше яблуко, скажімо так, відчувається кислинка, щільне на даний період, як щойно зірване з дерева. От, ну і соковите дуже хрустить, тріщить під час споживання. Будемо спостерігати за даним сортом, проводити подальші дегустації та буду ділитися з вами. На все добре, перед вами був огляд та дегустація плоду пізньозимового сорту під назвою Крімсон Крісп. Дякую за увагу.